Дерев'яна архітектура Чернігова унікальна для всієї України. Чому? Бо саме тут зберіглася така кількість дерев'яних будівель кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Їх більше сотні. Як так сталося, що навіть на початку двадцятого століття тут продовжували робити маєтки з дерева? Перше, Чернігівщина – це лісиста місцевість. Камінь дорогий, тому маєтки будують переважно з дерева. Як на заході України будували дерев'яні будинки зі срубу, так тут будують трошки інші. По-друге, Чернігів в дев'ятнадцятому столітті не таке заможне місто, як Київ чи Харків. Тут не було такої великої кількості промисловості, тому місто трошки бідніше. Тому в місті не було так багато грошей. Ті, хто могли собі дозволити, привозили камінь, ті, хто не могли собі дозволити, використовували місцевий матеріал – дерево. Дуже важливо розуміти, що берегти цю архітектурну спадщину – це надважливе завдання, бо як вона зберіглася за останні сто років, незрозуміло. Пожежі, війни, зміна влади, руйнувалася кам'яна архітектура, а тут зберіглася дерев'яна. В Чернігові є громадська ініціатива, яка опікується цією спадщиною – дерев'яне мереживо Чернігова. Краще за мене про себе вони розкажуть самі.
Всім привіт! Вас вітає проект «Дерев'яне мереживо Чернігова». Ми тут, щоб показати і розказати людям про збереження архітектури традиційної Чернігівщини, так званого чернігівського дерев'яного мережива, тобто різьбленої, прикрашеної декоративними різьбленими елементами будинків. Намагаємося це робити як і своїми фізичними силами, своїми руцями. Приходимо, фарбуємо, щищаємо стару фарбу, робимо, прибиваємо нові елементи, так і намагаємося популяризувати все це, розповідати людям, що потрібно любити те, в чому ти живеш, потрібно зберігати те, що ти бачиш, і тим більше, якщо воно є чимось унікальним, рукотворним. І ми запрошуємо всіх, приєднуйтесь до нас на наші соціальні мережі, заходьте на сайт, донатьте нам, щоб ми відновлювали все більше будинків. Приїжджайте, дивіться, ми будемо проводити вам екскурсії.
Це неймовірні люди, які захоплюють своєю справою і надихають. Підтримуйте активістів в своєму місті і не будьте, будь ласка, байдужими, бо від цього залежить, як будуть виглядати наші міста через п'ятдесят і сто років. Бу-бу-бу!